Психологічна криза – це втрата ідентичності. Привіт! Мене звати Світлана Бородіна, я є дослідницею власного життя, стосунків з іншими людьми та з собою. Гордон Олпорт стверджує, що індивідуальна криза супроводжується ситуацією емоційного, інтелектуального та поведінкового характеру, яка вимагає значних змін в уявленні про себе та всесвіт. Індивідуальна криза відбувається на двох рівнях. Перший рівень – це особистісний рівень, який супроводжується втратою ідентичності, тобто уявлення про себе просто нафіг злітає. Ти не те, що ти про себе думав, я зараз вам наведу приклад. І другий рівень – це соціально-психологічний, який супроводжується в адекватній оцінці чи сприйнятті себе, в адекватній поведінці та мисленні. Ось дивіться приклад. Візьмемо середньостатистичного чоловіка, сім'янин, в нього запитуємо ваше відношення до зрад, до інституту сім'ї і так далі. Він каже, так, зрада – це погано, я засуджую. Там чоловіки, які лишають вагітну жінку, це погано, я засуджую, я проти цього, тому що в нього цінність – це сім'я, діти, жінка, добробут, щастя і так далі. Чоловік має забезпечувати. Ось дивіться, він попадає в ситуацію кризи. Трапляється його власна криза. Там декілька, зазвичай це декілька криз, і їх провокують якісь ситуації невизначеності, такі як війна, вони стають каталізатором, це все підсилюється, захист підсилюється, і людина попадає в кризу. Декілька криз нашаровуються одна на одну. Він, мало того, що лишає свою вагітну жінку з вже однією народженою дитиною, вона вагітна і іншу народжує саму, в країні, яка знаходиться в війні, він ще й зраджує. Тобто до цього він думав, що він вірний сім'янин, який любить свою дружину, з якою він проживе до кінця своїх днів і любить дітей. Трапилась криза, його ідентичність нафіг злетіла. Воно не працює. Те, що він про себе раніше думав, воно не працює. Він не є те, що він про себе думав. Це була фантазія, розумієте? Тому втрачається таке от уявлення, адекватне, спроможність до адекватної поведінки та мислення. Ось що е, трапляється. А чому в нього так трапилось? Дивіться, криза – це ж ще ж такий момент класний дослідити себе. Коли ти себе досліджуєш, розумієш причинно-наслідкові зв'язки, в тебе є шанс е, напрацювати нові риси характеру і стати цілісною особистістю. Тобто врівноважити в собі протилежності, віднайти, відшукати ці протилежності. Криза якраз і показує ці протилежності, те показують, підсвічують, що ти про себе не знав.
А виявляється, що в нього нарцисичний розлад особистості, а виявляється, що він ідентифікований з матір'ю, а всі чоловіки, які ідентифіковані з матір'ю, є маминими синочками, це все нарцисичне, це все нарциси. І в них є дві, два сценарії поведінки. Перший, коли вони уникають а, жінок, які хочуть дітей, взагалі, які там під час вагітності вони можуть лишити свою дружину, так? Вони самі не хочуть дітей, тому що для них це, в них це визиває болісні спогади з дитинства. Або включається другий сценарій. Вони, наприклад, жінку не лишають, вони з нею залишаються разом, а включається програма самознищення. Там різні онко, імунні, аутоімунні захворювання і так далі. Тобто побудувати стосунки неможливо. А виявляється, якщо далі ще піти, що розлад особистості, саме нарцисичний, відноситься до драматичного розладу, так званого, і це означає неможливість побудувати в принципі стосунки. Тобто, що підсвічується? Що є питання у людини у побудові стосунками. Тобто, побудова стосунків з іншими, це ж із собою треба розібрати, що в мені не так, що, як я відношусь до себе, до інших, які в мене ем, установки, які в мене цінності, що я несу з дитинства, це треба з собою розібратись. Тобто, це шанс, криза, розібратись з собою, вивчити себе. Так? Абрахам Маслоу стверджує, що криза – це є ситуація, в якій життя тестує людину на її готовність стати тим, ким вона може стати. Центральною ланкою кризи як життєвого виклику є втрата сталих уявлень про себе та втрата ідентичності. І ось е, набуття, опанування або пошук ідентичності можливий за двома сценаріями – позитивним та негативним. Ще в перекладі з китайського, наприклад, криза означає наповнений небезпекою шанс, тобто шанс або на розвиток, або на деградацію. Такий тест. От мені дуже подобається це визначення тест на готовність стати тим, ким ти можеш стати. Круто. Я просто вам навіть зачитаю, що таке негативні варіанти надбання ідентичності, тобто коли відбувається деградація, коли ти не проходиш кризову ситуацію. Нездатність е, справитись з новою, більш складною системою образу я, селф-ідентичності, самості, що призводить до особистісного регресу, ну, тобто деградація відбувається, так? Людина стає гіршою, ніж вона була до того. Адаптація, друге, адаптація за принципом мінімізації витрат, наслідування порадам, вказівкам та прикладам інших людей. І третє, прагнення залишитись в тіні, визнання своєї малої цінності і низької, низької значущості. Ось що відбувається з людиною, з ідентичністю, коли ми вибираємо негативний варіант надбання ідентичності. Ну, тобто, це, знаєте, я здався. Я здався, це пливу за течією і будь-що буде, нехай, аби тільки вижити. От коли людина приймає цей варіант Надбання ідентичності, це називається виживати. Тобто йде розщеплення, поглиблюється розщеплення, ми відкочуємось назад в дитинство, в дитинстві включаються оці захисти е, психіки, і там на хороше поділ е, Всесвіту на хороше, погане, така дихотомія включається на чорно-біле, на е, хорошу грудь, груди, да, у мами там хороша і погана, хороша, яка дає молоко, а погана, яка не дає. Тобто людина аж туди відкочується. Тобто ми провалюємось, знаєте, в такий інфантилізм. Тобто стаємо просто це інфантилізм, відкочування, це просто виживання. А можна почати жити, тобто стати цілісним. Не розщеплення, щоб відбувалося, а навпаки об'єднати в собі протилежності, визнати, що в тобі є протилежності, що в тобі є хороше і погане, що немає ідеального нічого, і ти не ідеальний, всесвіт не ідеальний, ніхто не ідеальний, що в тебе можуть бути особисті якісь розлади, для тебе це теж криза. Вагітність жінки – це криза, і для жінки це називається травматична криза, і для жінки, і для чоловіка. Просто треба вивчати себе. І тоді не буде розлучень, не буде зрад. Ну, попадаєш в кризу, значить, можна від'їхати там в інший простір, там, на іншу квартиру, зняти, винайняти, пожити, опанувати себе, пережити, не розлучатись. Не треба робити якихось різких рухів. Знаєте, головне не приймати рішень, про які ти потім пожалкуєш. І давайте поговоримо, я вам прочитаю про позитивні варіанти здобуття ідентичності. Позитивний. Перше. Дослідження своїх можливостей та прийняття більш складного, часом більш суперечливого образу себе, творчо вибудована я концепція суперечливого. Тобто ти розумієш, що ти можеш бути і слабким, і сильним, і хорошим, і поганим, і злим, і добрим, що в тобі є, можеш і зраджувати, і не зраджувати. Від болю людина може робити, ну, такі речі, на які б вона ніколи би не спромоглася і не думала, що вона на таке здатна. Просто від болю і нерозуміння причинно-наслідкових зв'язків. Все. Це незнання, як я кажу, неуцтво, невежество, призводить до поганих вчинків в житті. Друге. Опора на внутрішні ресурси для розплутування складних ситуацій та відмова від стандартних варіантів вирішення проблем. Тобто, якщо ти перед до цього, до кризи вирішував ситуації ось в такий спосіб, в такий і в такий, в тебе було от декілька варіантів, так, в запасі, в твоєму арсеналі, то зараз вони не працюють, ці інструменти. Тобто треба напрацювати щось інше. Як напрацьовування відбувається? Вигадуєш. Ну, тобі, щоб вижити, або ти помираєш, <laughs> або тобі, щоб вижити, або щось нове дізнатись. І от, щоб дізнатися щось нове, ти, ти шукаєш, ти в пошуці, ти вивчаєш себе. От я якраз пройшла ці Я була і в попередній, по негативному сценарію також розвивалась, і я знаю, як це бути в депресії роками, в прихованій депресії. І я знаю, як це, коли ти розвиваєшся по, за позитивним варіантом здобуття ідентичності. Опора на себе, головне тут ключове опора на себе і нестандартний підхід до вирішення складних ситуацій, життєвих ситуацій. І третє – вибір шляху розвитку на противагу уникання труднощів, комфорту та безпеки. Головне, що ви розумієте, що якщо тобі страшно, втікати не треба, треба йти в свій страх і справлятись. Якщо тобі е, не хочеться щось, перепрошую, робити, треба робити це в першу чергу. Якщо ти волієш, маєш тенденцію до комфорту, до безпеки, до уникання вирішення, от якраз це треба відкинути і робити те, що тобі не хочеться робити більш за все. Ось і все. Оце називається в собі напрацювати нові риси характеру. З'являєте, ну, після проходження такої м'ясорубки, а часом це м'ясорубка, я вам хочу сказати, ти думаєш, ніфіга собі я можу. <laughs> Виявляється, в мені таке є. Виявляється, я ну, не просто там жінка, якась там зразкова там, господиня, зразкова дружина, або там, я не знаю, працівник якийсь там, а ти ще й воїн, може ти якась ще якісь собі ролі відкриваєш, про які навіть не підозрював. Страх трансформуватись, от відбувається трансформація, коли ти йдеш по за позитивним сценарієм розвитку, надбання е, ідентичності, е, ти проходиш трансформацію. З'являються нові таланти, з'являється сила, з'являється натхнення. Е, коли в тобі урівноважені протилежності, з'являється здатність любити насправді. Ти просто починаєш любити, втрачаєш цю залежність від когось, якийсь фанатизм, якусь таку, знаєте, ригідність. Ось, ну, от є люди, яких не переконаєш, що так, тільки так і ніяк по-іншому. А коли людина опиняється в кризовій ситуації, виявляється, що вона може по-іншому, а вона про себе навіть і не думала. Да? От тоді злітає ідентичність оця. Ось і все. Так, кризи, в принципі, можна поділити на два рівні. Два рівні. Один рівень – це кризи розвитку, а інший рівень – це травматичні кризи. До криз розвитку що відноситься? Це, ну, мабуть, у всіх є ці кризи розвитку, це вікові кризи, коли ми із одного віку переходимо, ну, дивіться, дитина в десять років і дитина в тринадцять років – це ж різні діти, так? І психологічно, і фізіологічно, це різні, емоційно, це різні діти. Ну, наприклад, в віці з одинадцяти до чотирнадцяти років з'являються первинні ознаки автономії особистості.
Тобто первинні дитина пробує бути автономною, тобто це тенденція до сепарації і до опанування опори всередині, до набуття, напрацювання опори всередині, бути більш самостійним. І от коли, ну, це дорослішання, да, це етап, один із етапів дорослішання. Тут важливо батькам не критикувати, не висміювати, ой, ти у нас там прям такий дорослий, там зарозуміло, що ти себе там корчиш чи строїш, прям там таки, а приймати, тому що проявляється і оця самість, розумієте? Автоном-, автономність, самість, ідентичність, вона якраз вибудовується в цей період. І важливо батькам підтримати, звичайно, таку дитину. А вже в п'ятнадцять-сімнадцять років йде ство-, закріплення, вже таке самоствердження оцієї автономії. Тобто вона вже в, в, на повну силу проявляється, автономія, індивідуальність, індивідуальна особистісна автономія, так, автономність. І тут, ну, не всі, це вже такий нормальний етап сепарації, така дитина вже самостійна, вже може заробляти навіть гроші, так? А, якийсь вже вимальовується напрямок, може, в професії, в якихось інтересах. А, ну, багато батьків не хочуть відпускати своїх ні дівчаток, ні хлопчиків. І потім такі діти мають проблеми. Потім йде, це все переростає в розлад особистості, знаєте. І це має свої наслідки, і про це ми поговоримо трішечки пізніше. Так, травматичні кризи. До травматичних криз відносяться е, травматичні ситуації. Ну, травматичні ситуації, все що завгодно. Накричали, там, іще щось, з чимось не справився. Це все може, все, що я в психологічних е, посібниках, різних дослідженнях читала, що те, що е, називається неблагополуччям, є кризою, вже можна назвати кризою. Якщо, наприклад, дитина росте в сім'ї, де нема одного з батьків, це неблагополучна для дитини ситуація, тобто кризова ситуація. Є велика, ну не то, що велика тенденція чи шанс, сто відсотків дитина буде розвиватись, ну це вже з недостатності. Це вже дитина розвивається за сценарієм недостатності, неблагополуччя, тобто кризи. Більше шансів на те, що така дитина матиме більше кризових ситуацій і буде менш стійкою до долання кризових ситуацій у своєму житті. Друге, це важкі життєві ситуації, такі як вагітність, потім аборт, хвороба, неважливо, з оточення чи власне, чи це, це є травматична криза. Ну і втрати. Втрати майна, близької людини, будь-які втрати житла, країни – це теж травматичні кризи. І от коли кризи нашаровуються одна на одну, коли там сімейні кризи, так, там Індивідуальні кризи, професійні кризи, оці кризи розвитку, екзистенційна криза, до речі, я не закінчила з кризами розвитку, це вікова криза, так? Друга – це професійна криза, пов'язана із зміною професії або переход у професії на інший рівень. Потім є творча криза або ну, криза креативності, так? Ну, теж новий рівень, щось нове відкривається в творчості, ти в собі якісь, якщо ти знаходиш нові шляхи вирішення проблем, то тобі для цього потрібна творчість, творче мислення, творчий підхід і не боятися опора на себе. Ну і екзистенційна, і духовна криза. Звичайно, вона пов'язана з якимись особистісним і духовним, з особистісним духовним ростом. Тобто людина запитується, задається запитанням, хто я, що я, ну і так далі. Тобто, ще раз, криза розвитку вікова, так, професійна, творча і екзистенційна криза. А криза травматична – це е, травматичні ситуації, травматичні життєві ситуації і втрати. До них відносяться там і вагітність, і для чоловіка, і для жінки вагітність – це є е, травматична криза. Про це треба пам'ятати. Прошу вас поставити лайки, вподобайки, підписку, натиснути на дзвіночок і до наступних зустрічей.